Те, що потрібно кожному з нас, це зцілити рану «я недостатньо хороший». І ця рана є майже у всіх. Багато хто думає, що тільки він один страждає від цього почуття, що він недостатньо розумний, не досить красивий, не заслуговує на любов чи успіх. Ми не говоримо про це іншим, бо нам здається, що лише ми такі. Але правда в тому, що це дуже поширене відчуття. Я зрозумів, що майже кожна людина несе цю внутрішню біль, часто глибоко, під шаром впевненості або навіть гордості. Адже зарозумілість часто просто маска, яка приховує рану «я недостатньо хороший». Ця енергія настільки глибоко вкоренилася в людській свідомості, що її можна назвати колективною. Вона, як невидима хвиля, яка проходить через покоління. І поки ми не зцілимо цю рану всередині себе, ми не зможемо повністю розкритися ні в стосунках, ні у творчості, ні в бізнесі, ні у любові до себе. Ми наче несвідомо обмежуємо власне світло. Тому зцілення рани «я недостатньо хороший» – це не просто психологічна робота, це духовний обов'язок. Адже поки ми не навчимося щиро любити себе, ми не зможемо по-справжньому любити інших. Бо як можна віддати любов, якої не маєш у серці? Почніть із себе, прийміть себе повністю, з усіма недоліками, сумнівами і слабкостями. Любіть себе таким, яким ви є прямо зараз. Це не означає, що не треба розвиватися, це означає, що розвиток має йти з любові, а не з ненависті до себе. Якщо тобі відгукується ця думка, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про силу підсвідомості, любов до себе та внутрішнє зцілення. Ти гідний кращого життя. Подумай, скільки разів ти відчував, що не заслуговуєш на щастя, на успіх, на любов. Це і є отрута рани «я недостатньо хороший». Але ми можемо її зцілити через усвідомлення, прийняття і любов. Треба почати з найпростішого: помічай момент, коли твій розум говорить, що ти негідний, і одразу зупиняй це. Скажи собі: я заслуговую на любов. Я вартий щастя. Я унікальний і прекрасний таким, яким є. Ми всі пов'язані між собою, і коли ти зцілюєш себе, ти допомагаєш зцілити колективну свідомість. Адже ми – частина одного цілого. І що більше людей позбудуться цього відчуття недостойності, то світлішим стане наш світ. Ми всі покликані навчитися любити себе глибоко, прийняти свою чарівну недосконалість, бо саме вона робить нас живими. Коли ти любиш себе, ти перестаєш осуджувати, перестаєш порівнювати себе з іншими і починаєш просто бути собою, справжнім, щирим, сильним. Почни вже сьогодні, заміни самокритику на доброту, сором, на прийняття, страх, на любов.
Ти не повинен бути ідеальним, ти вже чудовий. І пам'ятай, кожен раз, коли ти вибираєш любов замість самозвинувачення, ти зцілюєш не тільки себе, а й увесь світ. Якщо тобі близька ця ідея, підпишись, підтримай канал і поділись цим відео з тими, хто теж потребує нагадування, що вони вже достатньо хороші.